Доброго дня всім добрим людям. І так, я знаходжуся на самому сакральному місці планети Україна, а саме місці реєстрації держави Україна. Ну, на превеликий жаль, камера працює в односторонньому порядку, тобто з однієї сторони тільки працює, поламалася. Але хто захоче, той прочитає. Тут зробив я табличку, що зареєстрована держава Україна і адреса реєстрації держави Україна. Наштовхнуло мене на повісити табличку ухвали суддів, які зафутболювали мої позови, які не розуміли, мабуть, що таке держава Україна, які не розуміли, що держава Україна не може мати практично таблички такої, як на Верховній Раді або на, скажімо так, на Кабінеті міністрів, оскільки держава Україна є реальною, але місце реєстрації вона, на превеликий жаль, як писали судді, вони не знали місця реєстрації держави, і тому прийшлось виготовити табличку і повісити її. Ну, на сьогоднішній день відомо 58 ухвал суддів Хмельницького міськрайонного, Хмельницького апеляційного суду, які не, скажімо так, не знали адреси реєстрації держави Україна, виносили ухвали про виправлення недоліків. Такі недоліки були виправлені шляхом направлення відповідної заяви, де було вказано адреса реєстрації держави Україна, і практично було вказано, хто має компетентність і здатність представляти державу Україна в суді. Ну, глибокий совок, який ще не викорінився з голов суддів в державі Україна, на сьогоднішній день має місце, живе, скажімо так, процвітає, бо фактично судді, які отримують по 100-200 тисяч чи там 400 тисяч заробітної плати, на сьогоднішній день не вирішують спори, вони собі вигадали формулу, що то, що вони прийняли, це вже все є законне. На превеликий жаль, законність поняття настільки розтяжиме, рівно як і те, що час від часу Європейський суд з прав людини виносить рішення проти держави Україна, яким констатує факти незаконності рішень судів, і, тобто суд не захищає права, законні інтереси людей і практично стає на сторону тиранії, оскільки це якби був поодинокий випадок, то можна було би говорити про якусь там поодинокість, але на превеликий жаль, це сьогодні масове явище.
незаконних рішень судів, і люди не борються з цим, оскільки після першої інстанції практично половина не оскаржує, розчарувавшись в судовій системі держави України. Ну і з таких великих подій, які на сьогоднішній день обсосують там в інтернеті, в телебаченні і так далі, в соціальних мережах, є така подія визначна, можна сказати так, що нарешті Верховна Рада зупинилася в своїй тупості і НАБУ та САП все-таки підпорядкувала Генеральній прокуратурі України, оскільки, як записано в Конституції України, зміни внесені відповідні про те, що Верховним судом є Верховний суд, а Генеральна прокуратура є складовою системи українського правосуддя. Все, що знаходиться поза правовим полем системи українського правосуддя, на мій погляд, я говорив про це давно, воно незаконне, воно говорить про свавілля, і таким доказом такого свавілля фактично стало те, що ці дві, як я кажу, недоструктури практично не виконали свого завдання, яке було покладене на нього, а саме боротьби з корупцією. Ну, на превеликий жаль, війна точиться. Ці події, які розвиваються в Верховній Раді, що вони там ходять собі на канікули, отримують допомоги, вихідні, пособія і так далі, не дає правових підстав для того, щоб говорити, що в нас йде якась системна боротьба з корупцією, а ті всі бутафорні, так воно і є, бутафорні структури, які у свій час були утворені, спеціалізовані чи без слова спеціальні, бо спеціальні у нас заборонено, вони заміняють спеціалізовані або сакральні, або і фундаментальні, або ще якісь можна епітети назвати. І таким чином ця бутафорія боротьби з корупцією продовжується і, в принципі, на моє глибоке переконання, ми пройшли той етап, коли можна було це побороти, оскільки люди, які сьогодні приходять до владних повноважень, вони не розуміють причини корупції, вони не розуміють причинно-наслідкового зв'язку, а боротися з наслідками це так само, як пожежники борються там з пожежею. Замість того, щоб боротися з причинами пожеж, вони ліквідовують наслідки пожеж. Таким чином, Що я хотів сказати, що всім, хто не розуміє або не знає, де знаходиться, де зареєстрована держава Україна, особливо є така секта розкольників, які говорили про те, що десь там держава Україна зареєстрована в американській системі ЮПІК там і так далі і тому подібне. Приводили ці адреси. Так от, американська реєстраційна система – це просто система збору інформації про комерційні установи, має право на існування, люди на цьому заробляють гроші, але це не говорить про те, що держава Україна зареєстрована саме там, а не тут, де я вам на сьогоднішній день знімаю відео, знімаю ролик. Ну, заздалегідь вдячний тим суддям, які допомогли в легалізації цієї адреси реєстрації держави Україна, які, скажімо так, своїм нерозумінням, своєю тупістю, своїм впертістю, неодноразовістю винесення таких ухвал. Причому, що є такі судді, які приїхали з Лугандону, тобто з тимчасово окупованої території, і співають вже під дудку там голови суду чи замовника, і також пишуть, що вони не знають, де зареєстрована держава Україна. Ну, я глибоко переконаний, що всі, хто сьогодні тут бачить адресу реєстрації держави Україна, тут видно індекс, я так зупинюся, щоб більш-менш чітко було видно. Можуть писати в своїх позовах проти держави адресу реєстрації, індекс, і в принципі тут же всім все ясно, вже всі суди знають про це, де зареєстрована держава Україна. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.